Вас вітає Кіра Аборончикова. Мені дванадцять років. Я займаюся у театральній студії «Четвертий поверх» шість років. У вільний час роблю сувеніри, оригамі та займаюся алмазною мозаїкою. Беру участь у багатьох всеукраїнських та міжнародних фестивалях. Мені подобається займатися у Палаці молоді «Юність» та приєднуватися на їх заходи. Пропоную подивитися на мою творчу роботу. Дякую за увагу.
Олег Герман. Різдво. Різдво, дощисько не стихає, ідуть обмоклі пастушки. Господь предвічний ся рождає, Ісусу слава навіки. Заляпана болотом шопка вже в сінях. Чи приймете нас? І янгол, як манюня кнопка, вкотився за поріг в цей час. В царя відклеїлися вуса, та річ тримає, як артист. А смерть, красуня пишноруса, несе у тілі інший зміст. Тече у Ірода з корони дощівка й бороду змива. Та все це суєта, з поклоном виходять з хати. Ожива дитинство снігом вище стріхи і прискрипучим морозцем. Через дощі селом іде втіха з прозорим ангельським крильцем.